Ой, сад, виноград, кучерява вишня, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла, стоїть хлопець під вікном, щоб дівчина вийшла.
Ой, рувая,
ой, рувая, рува, рува, рувая, люба милая моя, рува, рува, рувая, люба милая моя.
А дівчина не виходить, хатину вбирає.
Стоїть хлопець під вікном та з жалю мліває, стоїть хлопець під вікном та з жалю мліває.
Ой, рувая,
ой, рувая, рува, рува, рувая, люба милая моя, рува, рува, рувая, люба милая моя. Ой, не стій під вікном, не тупай ногою, бо не вийду та й не стану говорить з тобою, бо не вийду та й не стану говорить з тобою.
Ой, рува,
ой, рувая, рува, рува, рувая, люба милая моя, рува, рува, рувая, люба милая моя, не ходи по саду, не топчи травиці, як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці, як не люблять тебе дівки, то йди до вдовиці.
Ой, рува,
ой, рувая, рува, рува, рувая, люба милая моя, рува, рува, рувая, люба милая моя.
От порада така на все життя.